Насправді, бути фанатом Ferrari дуже складно. Ти витрачаєш не тільки багато ментального здоров'я, а й грошей. Перед вами пакети з покупками, які я купила під час подорожі до Італії. Це ми залишимо на десерт, і спойлер, тут не тільки Ferrari. Що ж, не будемо тягнути час і почнемо розпаковку. Пиню! Почнемо з не Ferrari. Першою моєю покупкою було ось це худі, яке я купила в ейч енд ем в Польщі. Бо чомусь в італійському ейч енд ем, саме в фізичних магазинах, не було колекції з Формулою один. Конкретне це худі мене підкупило фразою Born to Race. Це прям в сердечко, прям статус по життю. Це настільки класна фраза, що навіть Макларен в цьому році випустила мерч з нею. Але це вже моя не перша покупка з цієї колекції. Перше було це ось це худі, яке я купила рік тому. Це буквально одна з перших речей в цій колаборації. І насправді там не тільки худі, там і різні футболки, і піжамні штани, нові чоловіча білизна та жіноча сумка. Поки я знімала відео, до мене дійшли слухи, що в українських магазинах теж почала з'являтися колекція з Формули один. Тому якщо у вашому місті є відкритий ейч енд ем, то можете в нього заглянути. Наступний наш лот насправді дуже маленький. Це пін з музею Alfa Romeo. Коли я в минулому році відвідала музей Porsche та Mercedes, то привезла звідти листівки. І я дуже хотіла привезти їх з музею Alfa Romeo та Ferrari. Але спойлер, не там, не там їх не було. Тому, обійшовши декілька разів сувенірні Альфи, я більше нічого цікавого не знайшла, окрім цього піну. Але насправді навіть він не коштує своїх грошей. Для порівняння, ось пін Porsche з музею та пін Alfa Romeo. В них ціна однакова – п'ять євро. Орієнтовно це двісті гривень. Вони обидва невеликі, але різниця в якості дуже помітна. В Porsche це справжній пін, навіть з рельєфом, а у Альфи це картинка, покрита смолою, чи й трошечки липкою. Але як сувенір не буде. Єдине, що дійсно підкорило моє серце там, це книжки, які там були. Ось це справжній скарб. Там були книжки і про Формулу один, і про Ле-Ман, і, звичайно, про Мілія Мілья. Навіть книжка про Енцо Феррарі була. Але оскільки це скарб, то і ціна на нього була відповідна. Тому поки що можливості купити їх у мене не було, але я дуже сподіваюся, що в майбутньому це обов'язково зроблю. І раз ми вже заговорили про книжки, то наступне це книжка Енцо Феррарі. У мене вже є ця книга, але українською. І ви можете мене спитати, навіщо мені дві книги? Ну, по-перше, це оригінал.
Точніше, оригінал вже саме цієї книжки, бо все це вже переведення оригінальної книжки від Енцо, плюс додатком від його сина П'єро Феррарі. А оригінальну книжку можна знайти в інтернеті євро так за триста. Але і цією я дуже рада. Єдине, що я хотіла з іншою обкладинкою, з оцією, але її вже ніде не було. Не ця, не ця не є оригінальною обкладинкою, цю я хотіла лише через те, що така є у Карлоса Сайнса. По-друге, це моя одна з найулюбленіших книг, і я ніколи її не перестану радити всім фанатам Ferrari. Але вона буде цікава не тільки фанатам Ferrari, а й просто фанатам перегонів, бо тут не тільки про компанію Ferrari. І, звісно, тут є згадка про ту саму історію, яку розповідали в фільмі Ferrari. А від нашої зовні вона відрізняється обкладинкою, у нас тверда, а тут м'яка, але насправді в Європі та в Америці зараз майже всі книги з м'якою обкладинкою, ну і розміром. Всередині вона відрізняється двома моментами. По-перше, тут зміст на початку, а у нас в кінці, але є ще одне. У розділі з фотографіями у нас чомусь прибрали ось цю фотографію. Я не знаю чому, але якщо знаєте ви, то напишіть у коментарях. І якщо хтось не зрозумів, то вона італійською. Колись я її прочитаю. In questi anni più di una volta sono stato invitato a scrivere la storia del mio caso. Що ж, підемо далі по літературі, якщо це так можна назвати. У мене була ціль знайти якийсь прикольний журнал про автоспорт чи окремо про Формулу один. І на дещо цікаво, я таки натрапила на ось такий прикольний журнал з прикольною карикатурою. Це Макс Верстаппен проти Інкогніто. Якщо коротко, то тут загалом про двадцять третій рік, про титул Верстаппена, але оскільки це італійський журнал, то, звісно, половина про Феррарі і про те ж, коли нарешті вони візьмуть титул. Також тут є згадки декількох протистоянь, таких як Лауда проти Ханта, Сена проти Проста, Росберг проти Хемільтона. І що мені дуже подобається ось ця сторінка з таблицею усіх чемпіонів. Да, також тут є трошки згадки про Формулу два, звісно, тут є згадка про перемогу Феррарі на Ле-Ман, згадки, також тут є згадка про фільм Лянча проти Ауді, до речі, класний фільм, про трошечки про Формулу Е. Загалом цікавий журнал, буду вчити по ньому італійською. Але це не єдиний журнал, який я купила, є ще один, і для мене було шоком побачити його. І просто мені було байдуже, скільки він коштує. Ви готові?
Це журнал Шарлем Леклером. Просто я його коли побачила, я була дуже в шоці. Всередині тут є ще декілька фото з ним, інтерв'ю. Загалом нічого особливого, але погодьтесь, таке просто гріх не купити. Хоч у рамочку став, але він трошки затовстий для неї. І остання покупка з Мілану – це Ferrari, яку я купила в бутіку Ferrari. Це легендарна F сорок. Я вже дуже давно за нею ганялася, і ось нарешті я її купила. Я планувала купити трошки меншу модель, але була тільки така, і у мене була можливість привезти її в чемодані, тому чому би і ні. Я її ще навіть не розпаковувала, хай поки стоїть як колекційна. І якщо хтось раптом не знав, то назва цієї моделі F сорок походить від того, що її випустили на сорокаліття компанії. Переходимо до покупок з Маранелло і почнемо з покупок з музею. Перше — це футболка, і, можливо, ви вгадаєте, якого гонщика. Думаю, більшість подумала, що це футболка Леклера. Ну, у вас були на це причини. Але ні, це футболка Карлоса Сайнса. Давайте зробимо вигляд, що я не плакала в ній, коли дізналася, що Карлоса не буде в двадцять п'ятому році у Ferrari. Я давно хотіла собі купити футболку, але якось ніяк не вдавалося. Це, звичайно, не футболка двадцять другого року, вони дійсно були прикольні, але і ця мені дуже подобається. Позаду номер та підпис Карлоса Сайнса. Чому Карлоса? Бо всі думають, що найбільше я вболіваю за Леклера, але насправді я вболіваю за них однаково. Карлос не менш талановитий і, якщо чесно, то навіть трошечки мудріше за Леклера. Наступна покупка, я думала, що дістанеться мені безкоштовно. Це ось такий ремінець для ключів, бейджиків або навіть телефону. У вас може з'явитися питання, чого раптом вона повинна бути безкоштовною. Просто в музеї Porsche та Mercedes на таких ремінцях був аудіоприлад, і потім можна було цей ремінець залишити собі. Тому я розраховувала на такий же подарунок Ferrari, але про Ferrari треба не слухати, а дивитися на неї. Тому я купила його в сувенірному, можливо, на нього ціна трошечки зависока. Але вона мені дуже нагадує річ, яка знаходиться в цьому пакеті. І я думала, що якщо раптом не вийде купити це, то в мене буде така собі міні-версія. І перед тим, як ми перейдемо до цього, в мене є ще дещо. Пам'ятаєте, я говорила, що ресторан Каваліна був зачинений. Це дійсно було так, але працівники пішли мені на зустріч і продали мені хоча б це печиво. Так, здебільшого я повелася на упаковку, але печиво виявилося дійсно смачне. Воно на запах і смак дуже нагадує мені львівську майстерню. Це шоколадне печиво, але є ще ванільне. І виглядають вони ось так. М-м.
Треба знову Маранелло їхати. А тепер перейдемо до головного. Це найдорожча покупка зі всіх цих, але я про неї мріяла вже дуже давно і тому купила її саме на свій день народження. Це пояс Ferrari. Це подарунок самій собі на день народження. І минулому році я теж купила собі на день народження від себе підвіску Ferrari, і це вже стає маленькою традицією. І нехай ці речі я не ношу кожен день, але вона стоїть у мене на полиці, і кожен раз, коли я дивлюсь на неї, я згадую цитату Енцо Феррарі. Якщо ти можеш мріяти про це, ти можеш це зробити. На цьому все. Але поки ви дивилися це відео, то я вже встигла побувати ще в одному цікавому місті. Тому підписуйтесь, щоби не пропустити. Також підписуйтесь на мою сторінку в Instagram про Формулу один, бо там люди вже знають, де я встигла побувати. Все інше ви знаєте. Чао! Окей, час. What type do you want? Hard, medium or soft? Question? Copy?